В епоху, коли ми більше віримо в Google, ніж Бога, коли ми хочемо знати факти, не довіряючи людям, Бог нам каже: є рівень життя, якого я для вас прагну, робити те, що позбавлене логічного сенсу.
All the way down level of this that do not
І я знаю, що всі мої типи особистості зараз у шоці, тому що мені потрібно вміти планувати та виробляти стратегію.
are going plan
А Бог каже: я твоя стратегія.
and God said
Без віри ти не здатна бути матір'ю, якою прагнеш бути. Ти неспроможний бути тим батьком, яким бажаєш. Ти не подужаєш стати найкращим працівником.
faith until
Доки ми не усвідомимо, що нам потрібна віра, щоб догодити Богові, щоб досягти мети.
your life
Ми живемо нижче рівня, до якого нас покликано Богом.
somebody
Скажіть це, мені потрібна віра.
so
Наприкінці 2018 року я їхав своєю автівкою і слухав пісню, що мені дуже подобається.
that I love came on.
Гнарс Барклі, «Crazy», я чув її сотні разів.
Listen to that song,
Я продюсер, тому чую усі складові. Окремо оркестр, також мені дуже подобається вокал, вінтажний ретро-звук барабанів.
to the orchestra, all the different things about retro.
Я цим насолоджуюсь. Але цього разу мене захопили саме слова.
This time the words,
Коли я почав слухати третій куплет, в ньому були такі рядки.
and when I third verse,
«Мої герої мали серце жити на межі зі смертю.
had the heart
Пам'ятаю, що подумав, я хочу бути таким самим, як вони.
to lose. And I remember thinking,
Почувши ці слова, я згадав життя усіх біблійних героїв, яких ми любимо.
I thought about all the characters,
Мойсея, Авраама, Давида та всіх інших.
Abraham and David and all that other
Ці люди робили щось небезпечне.
we talk about
Тому ми про них зараз говоримо.
wasn't safe.
Вони жили на межі.
Out on the edge.
На тій межі, де все буде або жахливо, або просто чудово.
Go back. Really good.
Більшість християн, людей, які сповідують віру в Бога, живуть на рівні повної безпеки.
Christian, in God, way back
Ми хочемо поклонятися заднього ряду, будемо прославляти Бога звідти.
from up here.
Але ваша мета насправді – вийти вперед.
Here.
Але я не хочу зазнати невдачі, не хочу зіпсувати своє майбутнє. Бог каже, що ви втрачаєте своє майбутнє, тому що ваше майбутнє залежить від вашої віри.
And I begin
Я думаю про людей, що вони жили на цій землі тисячі років після Авраама.
from Abraham,
Вони кличуть його батько Авраам, бо Авраам мав багато синів і дочок по вірі.
talk about Father many sons have
Я один із них, і ти також.
I am one of them.
Прославимо за це Господа.
Let's all praise the
Дехто з вас ходив до тієї самої молодіжної групи, до якої ходив я.
What the heck? I got,
Ми зараз говоримо про Авраама, що він жив понад 2000 років тому, але ми говоримо про нього, бо він мав віру.
but what Abraham over because he had faith.
Коли ми читаємо 11 розділ послання до євреїв, то бачимо цілий зал віри.
And it starts chronicling.
Тут перелік таких людей, як Авраам, Ной, Ісаак, Яків, Мойсей.
Question is,
Моє запитання, чи буде ваше ім'я та фотографія у залі віри?
faith? Will they
Коли наші нащадки прийдуть у цю залу, чи побачать вони там Біла, Бренду, Наталі, Брі, Темі, Мо і Майкла?
and Brenda Michael and
Чи побачать вони твоє ім'я?
you didn't even believe you
Можливо, ти навіть не вірив, що будеш там, коли почуєш, як вигукують твоє ім'я, читаючи його в цьому списку.
and I'm telling
Боже прагнення для вашого життя полягає в тому, щоб наприкінці ви потрапили на меморіальну дошку, де зображення тих, які йдуть у залу віри.
already.
Я відчуваю, що я живу на межі, у послуху, в центрі Божої волі. Живіть, залишаючись щедрими, здійснюючи своє призначення, виконуючи Божу волю, навіть коли всі інші будуть цього боятися.
Scared to. Will your name be in the hall?
Чи буде твоє ім'я у залі віри?
And at that moment,
В той момент, коли я почув цю пісню «Гнарс Барклей», я почав дивитися на своє життя і сказав:
I begin to look at my life safe with the life that belonged to me.
воно мені не належить.
Did you give yourself
Чи ви подарували собі подих сьогодні вранці?
this life?
Це життя дав мені Бог.
And God
І він каже, чи ти повернеш мені контроль над життям, яке я тобі дав?
of the and that's when I decided we are going to live in.
Ось як нам треба жити. Скажіть це.
Everybody shout at me.
Неймовірна віра.
No, you got to
Ні, ти маєш казати впевнено. Скажи, неймовірна віра.
And so
Ось визначення неймовірної віри для всіх, хто думає, що знає, про що ця серія, оскільки ви чули попередні 19 частин та маєте мою книгу.
the book,
Кажу, я не проповідую жодного слова звідти.
everything
Все нове. Я не розігріваю щось, що було 2,5 роки у холодильнику.
2.5 years, baby, I've been in the kitchen.
Ні за що. Це нові откровення. Я хочу, щоб ви записали наступне, бо це може стати підручником на наступну декаду вашого життя.
The next decade of
Запишіть це визначення. Неймовірна віра – це думки і вчинки, які позбавлені причини, але відбуваються лише по вірі в те, чого ви не можете пояснити або довести.
definition lacks
Я повторюю ще раз, бо дехто зрозумів, але слово повинно потрапити у ваше серце.
some of you got that thoughts and
Неймовірна віра – це думки і вчинки, які позбавлені причини.
why in the world I went to school for
Немає жодного сенсу цього робити.
logical
Мене навчали зовсім іншому.
to be able to
Має бути теологічне або наукове пояснення і причина для всього. Але це позбавлене сенсу. Причини немає.
trust it.
But for some reason, I know that of a church
Але чомусь я довіряю йому. Я пастор церкви вже 16 років і не маю довіряти цьому молодому хлопцеві без належної освіти.
6 months
Це позбавлене здорового глузду, але чомусь я довіряю йому.
education sense.
Я довіряю достатньо, щоб діяти.
I trust
Те, чого ви не можете пояснити або довести.
enough to put your and what you cannot
Я не можу пояснити, чому це треба зробити,
that this will work. But for
але щось всередині підказує, що треба.
inside of me is telling me that I got to move with this crazy faith.
Це неймовірна віра.
Hebrews 11,
В посланні до євреїв написано: «Нині».
faith. Everybody shout at me now.
Скажіть зі мною, зараз.
The best time,
Так, найкращий час для того, щоб вірити, був учора.
but the second best time,
Але також найкращий час, щоб почати ходити у вірі, це зараз.
because some of y'all made a decision.
Тому що деякі з вас прийняли це рішення минулого тижня, а дехто встав сьогодні вранці готовий це зробити. Просто зараз ви можете почати ходити вірою. Коли? Зараз.
You can start walking in faith. Somebody just one more time shout at me
Ті, хто дивляться нас, незалежно від часу, незалежно від часового поясу, незалежно від країни, нині це просто зараз.
time, no matter what country, now.
В посланні до євреїв, 11 розділ, вірш 1, Бог каже, що віра – це підстава сподіваного.
And what we hope, assurance, not insurance,
Тобто впевненість у тому, чого ми сподіваємося.
cannot see.
Віра – це доказ небаченого, тобто впевненість у тому, чого ми не бачимо.
Now, I want you to see yourself
Закрий, будь ласка, очі.
with the Bible.
Уяви, що ти зараз на пляжі, і в тебе тіло твоєї мрії.
I want you to see and feel
Відчуй, як набігають морські хвилі та запах бризу.
the bank to stay there.
До речі, у тебе достатньо грошей у банку, щоб залишитися тут ще на місяць.
Somebody that you did because don't worry, but I need you to
Ага, сказав, щоб ти не хвилювався, на банківському рахунку багато нулів.
see yourself with your favorite next.
Поруч із тобою стоїть твій улюблений напій.
Of you will be a little stronger than others, but
В декого з вас напій буде доволі чудернацьким, але уявіть цей напій поруч.
next to you with some
Він з декількох кольорових шарів та шматочком ананасу. Тепер уяви поруч із собою того, когось близького, друга, чоловіка, дружину.
wife.
Ти це бачиш?
Can you see it?
Ні, по-справжньому, ти це бачиш.
Some people,
Відкрийте очі. Подивіться на мене.
it's hard for you to see it.
Декому з вас важко це побачити, тому що ви цього не відчуваєте.
Many people are trapped in right now
Ось чому люди потрапляють у пастку.
is a place where God is
Бог намагається дозволити нам побачити щось, що ми матимемо.
before the situation.
Перш ніж ситуація обернеться, ми це отримаємо.
And in an age where we believe more
В епоху, коли ми більше віримо в Google, ніж Бога,
In an age
Коли ми хочемо знати факти, не довіряючи людям, Бог нам каже: є рівень життя, якого я для вас прагну, робити те, що позбавлене логічного сенсу.
all see what God is that I'm going to
І я знаю, що всі мої типи особистості зараз у шоці, тому що мені потрібно вміти планувати та виробляти стратегію.
sense, and I know now because I need to be able to and God strategy is
А Бог каже: я твоя стратегія.
if I be
Якщо я за тебе, то хто проти тебе?
then who be against you? If
Якщо я позначаю кроки доброго чоловіка чи доброї жінки, ти маєш довіряти мені вірою.
gotta